Всім привіт, дорогі друзі! Роблю черговий огляд своїх рослинок. 2 тижні тому вам показувала. Зараз хочу показати, що за ті 2 тижні в мене сталося, що я зробила, що рослинки зробили. Так, поприщіпувала верхівки евкаліптів. Вони почали давати ось так по декілька нових ростиків. Також обрізала верхівку з коліуса Чорний дракон. Пішли молоденькі ростики, але вони не такі яскраві, як верхівка. Верхівочка ось вже за цей час дала корінці, я її посадила. А ось цей чорний дракон — це друга рослинка, яка була поменше і посвітліше, але вже він також витягнувся доволі. І також планую його обрізати верхівочку, щоб отримати такий же результат, як і в першому випадку. Також ось цей мій колеус зі складною назвою Chocolate Covered Cherry. Він трошки повільніше росте, ніж чорний дракон. Ну, може, треба пересадити в більший горщик. Може, йому вже не вистачає <clears throat> живлення. Ось так корінці вже. Так, далі потрібно пересадити ось цю монстерку. Також дивіться, як наросло коріння. Потрібно пересадити Scindapsus Marble Queen. Коріння вже повилазило в дренажні отвори.
Квітла в мене ось ця трояндочка, гібіскус, китайська троянда, обірвала їй квіточку. І почали вже давати нарешті бутони старі рослинки. Покажу вам. Це верхівки, живці з колеуса без назви. Це мої сингоніуми, не буду на них зупинятися. В принципі, нічого нового. Колеуси також порозросталися, повиростали ось такі. Ось так виглядають. Порозсаджувала хавортії, втратила велике коріння, я її пересадила в інший горщик, а дітки залишила в цьому горщику. Ось це монстерка непогано, мабуть, так виглядає. Це материнська рослинка. Так, пересадила ось цю діфенбахію. Ось така вона стала. Посадила в такий важкий керамічний горщик. До речі, вінтажний, цьому горщику, мабуть, років 40, якщо не більше. І посадила в один горщик і материнську рослинку, і верхівку. Ну, і тут також колеуси, сингоніуми. Тут все без змін. Хоя дала ось такий пагон великий. Ось так я його обкрутила навколо опори. Ось так вона виглядає. Так, і великі гібіскуси нарешті. Ось тут от маленький бутончик. А на цьому вже трошки більший. Ось один, ось другий.
Тут не знаю. Тут ще не знаю, це бутончик чи листячко. Ну, пішли. Так, обрізала трішки Imperial White, гілку зрізала, поставила на воду. Зрізала ось цей Green Arrow Mutation, також верхівку зрізала, поставила на воду. Мабуть, треба пересадити, щось він також старе листя <clears throat> жовтить, відмирає, а верхівка було таке маленьке листячко. Таке щось я обрізала, подивлюся. Тут посадила живці філодендронів Сканденс і Бразил. Обрізала плектрантус, тому що гілки були дуже великі. Це Marble Queen пішов, і листя таке жовтувате стало. Не біле, а з жовтинкою таке. Imperial White живець. Ну, тут також живці. На цьому на сьогодні всі новини. Всім до зустрічі. Пока-пока.